Благодійний фонд «Перемога у серці», що базується в Старій Синяві, організував дитячий табір «Незламні». Майже півсотні дітей мали змогу відпочити та розвинути свої таланти.
Ми не мали змогу взяти якісь великі дрони, але прості еф пі вішки, мавіки діти змогли і дуже швидко впоралися. До речі, інструктори говорили, що набагато швидше, ніж дорослі чоловіки. Це була ГОшка, школа пілотування Б П Л А «Повітряні воїни». Вони навчають і військових, і наші Ем Че Ес, і поліцію. Ну і погодилися прийняти участь в цьому заході і навчити дітей літати.
Табір тривав кілька днів і включав творчі, спортивні та освітні заходи, спрямовані на підтримку морального духу дітей.
Наша Лариса Слюсарчук, художниця, проводила їм майстер-клас з малювання, і дітки казали, ми не вміємо малювати, ми не будемо малювати. Коли бралися, всі діти малюють, всі діти дуже гарно малюють. І всі малювали, і всі були задоволені. І свої малюночки потім забирали додому як пам'ятку. Крім цього, в нас ще була е, тактична медицина. Е, Тактична медицина, де розповідали, для чого вона є, чим вона відрізняється від цивільної до медичної підготовки. Тут розповідали саме домедична медицина. Це те, в принципі, чого вчать зараз наших воїнів.
Проект став можливим завдяки підтримці уряду Великої Британії, наданій через Міністерство закордонних справ, справ співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства у межах програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», яку реалізує Український жіночий фонд.
Наша чемпіонка України, неодноразова чемпіонка Європи з Хмельницької федерації бразильського джиу-джитсу. Теж дітям теж дуже сподобалося, дуже було класно, діти емоції. Всі, причому там були такі маленькі дітки, їм дуже сподобалось.
Організатори планують і надалі проводити подібні заходи, аби діти мали безпечний і цікавий відпочинок, навіть у непростий час. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».